Добрий день, народ. Я думала, що відео нікому не потрібні, що говорити нікому нічого не треба, вже всі так розумні і багато літератури. Але зрозуміла, що мовчати не треба, обов'язково заявляти свою волю, свій вибір. А для того, щоб, як сказати, оточуючі люди, ближчі люди мали якесь розуміння, нам треба, хто щось починає розуміти і усвідомлювати, повинні говорити. Ми повинні говорити, пояснювати. Це відео зараз записати наштовхнула мене інформація Ігоря Михайловича Данилова. Я так само дивлюся різні сеанси, різні відео, різних людей, які більш просунуті, більш грамотні, якісь знання несуть, тому що ми створені з інформації, і ту, яку інформацію ми беремо, ми в тим напрямком йдемо, ми, як сказати, в себе заливаємо нашу таку силу, яка нам надається нашими знаннями. І <clears throat> оскільки Ігор Михайлович Данилов знаходиться в місті Київ, і він є в нашій Україні, а я чому мені це, як сказати, зачіпає? Тому що я славлю нашу Україну, нашу землю, наш рід, нашу красу, наших хороших людей. І побачивши його відео, <clears throat> побачивши, скільки гарних молодих людей, красивих дівчат, ну, в нього цілі там збори, зборища, багато зацікавлених людей, які йдуть його шляхом, чи він веде їх цим шляхом. І я слухала собі, думаю, може, я щось почерпну з тих знань, які там даються. Я його зараз не хочу засуджувати, тому що в мене заклекотіло все всередині, але потім я подумала, ну, якщо в мене є якесь зло, якась неприязнь, я повинна її проговорити, <clears throat> щоб його не було, не носити в собі оцього, але щоб його не носити, нам треба висловити. І ось <clears throat> чим небезпечний його шлях? От я говорю це тих, хто хоче почути, хто не хоче, так само може закрити. Я, наприклад, не змогла дослухати до кінця про те, що він просовує, наполовину дослухала одне відео, наполовину дослухала друге відео, наполовину прочитала книжку «Аллатра», а я її прочитала, там так само є корисне, там за сутності, от мені сподобалось, що там як сутність збоку, збоку, ззаду і спереду, отак такий шлях, як прямий шлях, як Святого Духа. Воно мені було корисно, щоб зупинити маятник, щоб не бовтати зліва направо, як від одної сутності до другої. Так що я не буду заперечувати, що все хибне і все щось неправильне. Тільки хочу сказати, що під шляхом хорошого, під шляхом якихось базових знань Надівається маска як прикриття і вести шляхом тим, якимось не тим. В чому секрет? <clears throat> Чому я ну, не хочу скритикувати, а хочу заявити. Я написала коментарі до його двох відео. Я, як сказати, я заявила, що це ворожий напрям і що він є злодій. Чому? Буду пояснювати, в чому секрет. Він заявляє, що особистість, ми повинні як особистість славити і слухати, і свідомість зневажати, тому що наша свідомість — це є як підселенці різні духи, і ми не повинні нашу свідомість слухати. А слухати особистість, і там в його книжці, ну не в його книжці, це Анастасія Нових там написала про Аллатру, що при наших реінкарнаціях всі наші інші особистості йдуть як під, ми як несемо генний генофонд, як під особистості. І ми несемо ці, як сказати, напрацювання минулих життів, але вони вже в нас діють як підособистості. Я таким ненауковим шляхом, своїм розумінням скажу, як я розумію, що ці наші минуле життя йдуть як нашу підсвідомість. Ми будемо так робити. Свідомість – це як наша раціональна частина, і підсвідомість – це наше те набуття, яке ми прожили в минулих, і яка вона знає багато, інше поле. Наша аура, можна так сказати, це наша підсвідомість, яка нас оточує, яка несе наші минулі <clears throat> набуття, ну, знання, що ми прожили, але про що ми зараз в своїй свідомості, ми про це не пам'ятаємо. Я не кажу, я не хочу настоювати, що це саме так, ну, в мене таке розуміння, <laughs> так що в кожного може бути по-своєму своя уява. <clears throat> Тому що знання ми сьогодні беремо навпомацки. От. І він заявляє, що свідомість нам не потрібна. Я, прочитавши інші книги, ну, вивчаючи, як сказати, всього потрохи, я не говорю, що я там щось аж переконливо знаю, але я точно знаю, що він веде не тим шляхом, тому що він веде шляхом технології. Не, він говорить, заявляє про духовний шлях, але він веде шляхом технології. І коли побачили його відео, де він все технологічно, от там, яким там піраміда оновлює наше життя і так далі, <clears throat> щоб ми якісь практики там виконували, щоб відновити себе, то я хочу сказати, люди, в нас працює думка. Ми думкою можемо творити, в нас працює слово. Ми словом можемо заявляти, і буде така реальність, яку ми заявляємо, яку ми хочемо. Просто ми повинні бути свідомі цього. Душа наша, якщо вона поза тілом, вона не має цієї свідомості, щоб заявити на матеріальному плані. Уявляєте, ми зараз проживаємо в нашому тілі, і ми повинні бути свідомо заявити, яким шляхом ми хочемо, йдемо. Чи ми йдемо шляхом технології, чи ми йдемо шляхом духовності. І от тому, <clears throat> чому я заперечую весь шлях Ігоря Михайловича Данилова, тому що він веде шляхом технології. А це шлях смерті. Це шлях не життя, смерті. І він ще говорить, що свідомість нічого не варта. Але він, захоплюючи увагу людей, вказуючи їм шлях, він вже забирає їхню свідомість, їхню присутність як життя, він забирає їхню свідомість, направляючи тим шляхом. І да, він заперечує, він говорить про особистість. А що таке особистість? Розумієте, якщо нема свідомості? Дивіться, в чому ще секрет? Якщо ми не свідомі, і ми не заявляємо про те, що ми свідомі, знаємо, що ми вибираємо, то автоматично він заперечує свідомість, то автоматично ми заявляємо, що ми є несвідомі, і ми віддаємо себе на волю когось. А хто це воля когось? Це є технології. Ми видаємо себе в штучний інтелект, в управління комп'ютеру, де наша сила, наше, як набуття фізичного тіла, це дуже велика досконалість, як вінець еволюції природи, це наше тіло, і він як біологічний комп'ютер. Ми йдемо в услужіння технологіям, бо хтось буде управляти нашим фізичним тілом. Хтось скаже: встань, іди, як думка посилається, як імпульс, ну, біороботи, чи клони, чи ще щось. <clears throat> Розумієте? І поки в нашому тілі може жити душа, ми повинні заявити про свою волю, чи ми йдемо шляхом природи, духовності, чи ми йдемо шляхом технології. Тому <clears throat> всі ті групи, які йдуть шляхом зараз технології, хай вибирають свій шлях, я не заперечу, якщо вони йдуть в матрицю смерті. Тому що вони, я подивилась, дивіться, в чому ще <clears throat> я заперечую Ігоря Михайловича Данилова, його напрям, тому що він, я глянула деякі такі нюанси, я буду пояснювати, чому це абсурдним, або воно не є абсурдним. Він показує все, але ми його не розуміємо, ми йому просто віримо. Ми не маємо знань. Ну, хто не хоче йти шляхом знань, йде шляхом довір'я, вірити йому. Він носить на руці перстень, оцей трикутник, піраміда і там кружечок, око, ну, як на шляху цих пірамід масонський знак. От. Він носить масонський знак, а всі масони – це ті, хто вже душа в них як висунута з тіла, вона десь там в ногах може бовтається. От. А вони впускають до себе оцих завойовників, оцих дух, хто пішов шляхом технологій. Ті духи, хто не набув фізичного тіла, вони йдуть шляхом завоювати це фізичне тіло. Вони як вселяються. Оці всі клони, вони як вселяються в фізичне тіло. І в нас, чому ми зараз в несвідомості перебуваємо? Тому що ми не знаємо, хто ми є, і ми не знаємо своєї потужності, своєї сили, своєї природної сили. Якщо ми вибираємо шлях своєї природної сили, вона в нас буде. Якщо ми йдемо довір'ям шляхом технології, що хай мені зроблять уколи, я вилікуюся, що хай мені поставлять чіп і мною управляють, тому що я несвідомий володіти сам собою, ну так значить, кожен вибирає свій шлях. Потім я побачила, що він там крокодила поставив на столі такого сріблястого, і, як сказати, побачила оті офіси, яку він там красу зробив, там всі запахи, всі аромати, туалети, там відпочинок, кайф такий. І все це закликає людей працювати на створення штучного інтелекту, на якихось... Я не додивилась до кінця, я не буду говорити, мені просто, я зрозуміла вже, що не туди, я не стала там вивчати те, що не туди. От, <clears throat> але він прикрився духовним шляхом. Уявляєте? Він прикрився духовним шляхом і веде шляхом технологій. Який абсурд. От. І так, потім ще що? Крокодила, і культ крокодила там в центрі стола такого великого поставив. Хто такі крокодили? Це холоднокровні, ми є теплокровні, нам з крокодилами не по дорозі. І хто нас оце завойовує, хоче завоювати нашу теплокровність, оце й вони, оті духи до нас і підселяються. Я не хочу казати, хто такі крокодили, я тільки знаю, що це всі окупанти, тому що я так і написала в коментарях, але ті коментарі в нього були видалені, потім я бачу, хтось видалив, залишив, ну, таке, там пару коментарів таких, які нічого не говорять, а там ті коментарі, де я показувала знання, що можна почитати і де взяти знання, вони були видалені, я там подала кілька відео. І то я повторю зараз, що я сказала.
Я подивилась, ну, таким шляхом, коли ми йдемо своїм самовідчуттям, саморозумінням, розуміти свого тіло, куди воно направляє, розуміти, чому ту книжку беремо, тому що наше тіло, воно розумне, воно нас веде, наша душа єднається з тілом. От зараз от йде такий шлях об'єднання душі з тілом, то коли ми своє тіло будемо розуміти як свідоме. От. <clears throat> І будь-який знак, який нам іде, нам просто треба зупинитись і подивитись, і вміти прочитати. Ну, от, хто що якесь речення сказав, чому мені та людина це сказала, що я повинна зрозуміти, як ми творимо свою реальність своєю присутністю тут. От. <clears throat> І так, в картинах Хільдегарди Бінгельської, це така монахиня була, я теж якесь відео робила по її картинах. Я так само попала, я дивилась, зупинила погляд на її картинах. Там тіла людей годувались крокодилам. Вона була 100 років тому. І вона показувала, як крокодили пожирають тіла людські. Там і як забруднилось народження людини через оцих демонські втручання. Тому що наше досконале фізичне тіло було, як сказати, здемонтоване досконалість. В нас втрутились інші сутності, можливо, ті холоднокровні, які хочуть з'єднатися з теплокровними. Таку мішанину зробили, знаєте, в бочку меду ложку дьогтю. <clears throat> Тому що вони <clears throat> зацікавлені, тому що ми генеруємо, ми є вічне життя. Ми йдемо у вічність життя. А вони до нас, як сказати, хочуть, вони пішли, певно, іншим шляхом, тепер доганяють і вирішили завоювати оцю вічність життя. Тому крокодили – це нижчий рівень якогось телуричного світу. Я не буду вдаватись в глибокі знання. Про телуричний світ можна почитати, взяти інші книги там інших людей. Ну, наприклад, такі, я вже не пам'ятаю, які я там читала, зараз автора назвати. Ну, ті, хто медіуми, хто брав знання, і хто брав знання від тих ящерів. Але нам з ним не по дорозі, з ящерами. Як би вони до нас не чіплялися, вони є отой двохмірний світ, отой рівень, а ми трьохмірний, ми переросли їх. І наш шлях не тваринницький, ми від рослин ідемо. Ми пішли шляхом рослин, дерев, природи. І ми вміємо спілкуватися з деревами, з природою. А тварини пішли вже ті, хто не набув Теплокровних я маю на увазі, теплокровні, хто, втілюючись, набуваючи людське тіло, вони, ну, десь якийсь збой в них створився, і вони пішли в тваринний світ, як якась маленька, ну, не доросли до досконалості людського тіла. От. А холоднокровні, я не вмію їх судити і не буду їх судити, ну це інший світ, просто я вам скажу. От. І якщо він говорить культ крокодила, і я побачила, хто нас завоював, нас завоювали холоднокровні. І вони хочуть з нами змішатись. І тому, якщо Ігор Данилов отам культ крокодила виставив, то це його культ. І нам не треба ним іти, нам і треба йти шляхом природи. Так, далі. Він потім ще сказав, ну, за свідомість я сказала, що це абсурд, те, що він свідомість відкидає. А ми тільки при свідомості, отут народжені, якщо ми свідомі, заявити, хто ми є, який шлях ми вибираємо. Розумієте? А не то, що куди він веде. Не треба нам гуру. Люди, ми повинні зрозуміти, думку свою відстежувати. Нам думки нав'язуються, от ті, хто нам їх нав'язує, цей соціум, бо ми живемо в завойованій території, ми живемо в полоненому таборі. І ті думки вони нам нав'язують. Нам просто треба знати, вибираємо там шлях позитивний, шлях світла, шлях добра, і все оте, якщо в нас якась емоція ще сидить, така, от вбити його хочу, <laughs> да? Бо мене теж зразу щось заклекотіло, я думаю, я відстежила, значить, в мені сидить ота домішка якоїсь темноти, і я думаю, я її буду опрацьовувати, я її викину, тому що я не хочу сердитись ні на кого. Ми будемо нести знання, але ці знання ми будемо нести шляхом впевненості, знати, розумієте, і переживаючи, тому що ми кожне слово, яке говоримо, ми потім його переживаємо, оте, що ми сказали, розумієте? Так що він хай переживає своє, я буду переживати своє <laughs> в даному випадку. Але я мовчати не можу, тому що оточення наших людей, якщо ми хочемо бачити їх щасливими, якщо ми хочемо бачити радісне життя, розумієте, мені ж приємно поспілкуватися з людиною, яка усміхнена і радіє, ніж от тій, яка повзе на четвереньках, на чотирьох хвора в церкву і стогне. Розумієте? От? І хтось вилікує. Ніхто не вилікує, самі себе будемо лікувати. Так. І він, шлях технології, там технології допоможуть відновити тіло. Ні, ми самі його відновимо. Уявляєте, ми живемо на нашій землі, а це наш творець, наша земля, це наша природа. І ми з нею йдемо шляхом її, нашої землі, природи, нашої Краси квітів, дерев, повітря, птахів, які нам співають, і так далі. Нам не треба замикатися в тих красивих будинках з люстрами. У мене теж кришталева люстра. Ну і що? Я деколи дивлюсь, думаю, ну і що? Чи сили вона мені дає? Ні. А як піду, там грядочку там сажу і пісеньку проспіваю, прийду така, от наповнена всім от таким. Да? Або в ліс піти. Да? Ми ж наповнюємося силою. Так от, він забирає увагу людей, він спрямовує цю увагу в тому напрямку, який вигідний, і він працює на тих завойовників, які нас поневолили. Оце я заявляю, і хай він мені докаже, що це не так. Так, він сказав за сни. Коли сняться сни, я там почула деякі люди, які говорили, що події з ними творяться, і їм якісь сни приходять, і він каже, ну, сни, не всі вони сни, це якась маячня, і що, ну, як сказати, він розумний, він гарно вміє пояснити, сказати. В мене, можливо, зараз більше емоцій, як сказати, спрацьовують емоційне моє тіло, але я зараз без думок оце відео роблю, я не думаючи, я говорю не думаючи, просто в мене моє єство говорить за мене. От, <clears throat> він сказав, що сни, до них не треба прислухатись. І я знову хочу заперечити, хто почує з людей оце відео, хай зрозуміє, я вам зараз скажу, як працюють сни. Чому я це впевнено заявляю? Тому що я 5 років записувала сни, я не розуміла, що це таке. Я їх просто записувала в блокнотик, просиналась, записувала, потім йшла в інтернет дивитися там всякі сонники, що вони значать. Але я подивилась, думаю, ну, значення є різні, я залишала і думаю, ну, буду бачити по подіях, як життя моє буде творитись. Якщо в мене щось буде прив'язано до сну, то я буду помаленьку так. Я йшла таким шляхом, вивчаючи сама. І через 5 років я зрозуміла, що таке сон. Розумієте, я просто їх записувала. Отак ми вчимося. Ми тілом своїм, що в нас навколо твориться, ми самі досліджуємо своїм тілом. І потім прийде розуміння. Тому <clears throat> тим людям, яким сняться сни, <clears throat> у кожного індивідуальний шлях. Я не хочу сказати, <clears throat> хто є прав, хто не прав, може в когось свій шлях, я розкажу за свій. Як діє сон? У сні наша, можливо, з нами спілкується наша душа, наша підсвідомість, наше якесь там емоційне тіло, якесь там третє ефірне, ментальне, скільки в нас там тих тіл є, вони там тоншають і тоншають туди. От. Але якщо ми будемо хотіти знати, шифрувати, як, ну, розкодовувати сни, ми їх будемо знати. Де наша сила, куди наша увага? От. І не треба нам іти шляхом технології, тому що ми настільки досконалі, Ми можемо створити по бажанню те, що ми хочемо. От я про що говорю. <clears throat> Що таке сон? Так. Якщо ми протягом дня читаємо якусь книжку, у нас виникає якесь запитання. Або буває, от я б хотів би знати, чого, як мені, от купити мені ту хату чи не купити, або як я хотів би знати, в мене тут болить плече, як мені його полікувати. Будь-яка думка сьогодні про те, що б хотіли б ви знати і вирішити, да, нам приходить у снах відповідь. От як шифруються сни. У снах нам іде відповідь на наш минулий день, який ми мали прожили, і нам іде як результат того нашого запитання, на чому ми були спрямовані, цілеспрямовані. Ви можете сон замовити, ви можете перед сном сказати, як мені полікувати, але ви повинні замовляти питання не таким довгим, ну таким, ну, наприклад, в мене там грибок на пальці, да? І от я говорю, як мені полікувати грибок на пальці, яким чином, що мені зробити, да? І може сон бути, наприклад, там ви йдете лісом, ви там збираєте гриби, знаєте, от такий сон може бути. От. Ви збираєте гриби, а потім ви бачите ягоди, там чорницю, і ви ту чорницю починаєте їсти, от, і ви щось так її їсте, збираєте, да? А потім ви йдете, от, не знаєте, що таке, от, приснились там гриби, якісь там були червиві, ви що не візьмете той гриб, а він червивий. От, я так говорю, тому що такі факти були. От. І потім, а коли проснулись, нічого не... Ви ж, якщо ви не пам'ятаєте, що ви думали протягом дня, ви будете той сон не розуміти, до чого сон. От. А якщо ви вернетесь назад і подумаєте, що я хотів, вчора думав, то ви зрозумієте, до чого сон. От які сни треба шифрувати. Сни – це не маячня. Це наша нам підсвідомість нам доносить у снах розуміння, допомога нашого життя тут. Уявляєте, от як їх треба розуміти? Ну, наприклад, дивіться, я вам ще розкажу такі факти своїх снів. Я, наприклад, коли в 2014 році почався Майдан, я подивилась новини, я тоді ще не розуміла сни, так поступово їх навчилась розуміти. От, коли я подивилась Павло Тичина, ой, вибачте, не так, коли я подивилась Майдан, що робиться в Києві, і думала, що ж це буде? Я так в спокої. Розумієте, як ми посилаємо думку в простір? Ми в спокої так в глибині, в душі подумали, що ж це буде? І я так само подумала, що ж це буде. І мені, але я ж не пам'ятала про це. А коли мені приснилось у сні слово Павло Тичина, В якийсь час мені дуже чіткі були сни, бо я ними дуже цікавилась. Потім я зрозуміла, як їх можна, ну, знати. От я вже почала цікавитись, мати інший шлях, я почала цікавитись думкою, як творити реальність думкою, як творити реальність словом. Я почала вчитися оточення людей, як розуміти, хто мені говорить якусь інформацію, чому мені ця інформація йде, хтось прийде, щось скаже. Ну, я пішла в іншим напрямком, як сказати, творіння свого оточення, ну, своєї реальності навколо, і як помаленьку вдосконалити свої думки, як вдосконалити свої емоції, як не виходити, як реагувати на якусь подію, на негативну подію, навчитись реагувати. А зараз тільки поділюся своїми минулими напрацюваннями. І мені у сні прийшло Павло Тичина, сон. Я в цей момент просинаюся. Просто приходить Павло Тичина, і коли сон дуже яскравий був, я просинаюся. І я в цей момент іду і набираю там Павло Тичина в інтернет. Я думаю, до чого Павло Тичина? Це було давно, я про нього там чула десь в школі, думаю, хто він такий? Вроді би якісь там вчили в школі, якийсь там вірш чи що Павло Тичина. Но я про нього нічого не пам'ятаю. Я набираю Павло Тичина, попадаю на золотий, золотий гомін у Києві. Я читаю цей вірш, цю поему, і я весь час бачу золотий гімн у Києві. Думаю, до чого тут золотий гімн? Я ще раз прочитала і все читаю «золотий гімн». Бачите, як можна? Можна дивитися, читати і читати по-другому. Я читаю гімн і гімн. І потім вже на якийсь раз я побачила, що це написано гомін. Гомін. Уявляєте, от гомін і гімн. От що значить, от яке сприйняття. Це все можна дешифрувати і розвинути далі ідею, але наш напрямок не в тому. І читала, ну прочитала. І він все в цій поемі написав. А він цю поему написав в 1917 році. А я читаю і розуміти нічого не можу. Ну, написав він там, що брат з братом буде воювати, що чорні круки прилетять, і як річками, струмочечками з хуторців сіл буде стікатись у велику ріку оцей людський потік, і як люди будуть молитися і дзвони дзвонити, і Андрій Первозванний прийде, і там Київська лавра буде дзвеніти, і там в Києві створиться такий, от таке, от таке, і там всяке буде, і круки будуть чорні. І буде брат до брата, каже, обзиватися, але один одного бачити не будуть. Хтось буде усміхатися і скаже: брат, так ти ж мій брат, що ж ти робиш? Але той буде як чорний круг. Розумієте, оце так. Наші тіла, от, хтось є душа людина, а хтось там вже всередині не є людиною. І нам це треба розуміти. Нам треба навчитися під оболонкою людини зрозуміти, що не всі нам є люди братом. О, братом. І думаю, до чого мені сон? І знаєте, коли задаєш питання, що я повинна зрозуміти? От, але не розумієш, відпусти, походиш, півгодини знов вернешся до того. І прийде розуміння. Отак ми тут, несвідомі люди, набуваємо усвідомлення шляхом того, що ми бажаємо мати це усвідомлення. І тому, що якщо Данилов заперечує нашу свідомість, це брехня, це хибний шлях. Він бажає, щоб ми вічно були несвідомі, і ми в несвідомому нашому напрямку ми віддали свою волю, тому що як ми несвідомі, ми не знаємо про нашу волю, що ми її можемо заявити, і ми можемо творити, і ми великі творці. І ми йдемо. Я перервалась на своєму емоційному такому поданні інформації і хочу продовжити, закінчити те, що я почала. За Павла Тичину, що я там був куплет, який говорив, що пройде століття, і Україна, наче пух, скине камінь з грудей. От до чого мені був сон Павло Тичина. Що пройшло 100 років, і Україна буде виборювати свою волю, своє право, свою індивідуальність. А Україна – це ми, кожний, хто хотів заявити себе. Ось, ну на тому, на сьогодні, певно, вже досить тих емоційних висловлювань. Всього доброго всім!